Українська антарктична станція «Академік Вернадський» розташована на острові Галіндез. Уже майже 30 років проводить унікальні дослідження клімату, озонового шару та біології Антарктиди. Щороку команда науковців в екстремальних умовах забезпечує світову науку цінними даними.
Від мене праворуч ви бачите серце нашої станції. Це дизельна генератор. Вона вміщує в собі три потужних дизеля.
Кожному з цих генераторів дали жіночі імена. Саме вони живлять станцію електрикою упродовж року. Від їх справності залежить не лише наукова робота, яка на Вернадському не зупиняється ні на день, а й життя тих, хто самовіддано досліджує холодний континент.
На станції нема важливих, неважливих. Тут, знаєте, як немає перших серед рівних.
Юрій, або як його називають колеги-зимівники Юріч, один з дизелистів, хто модернізував систему живлення станції. 24 лютого 22-го, у день, який розділив життя мільйонів українців на до і після, Юрій з командою якраз прямував до Антарктиди здійснити заміну старих генераторів на нові.
Проводили ми вже саму заміну, звичайно, ну, в такому дуже пригніченому настрої, тому що, ну, всі ці події були вже такі досить серйозні в Україні. От. Ну, не дивлячись ні на що, ми встигли до приїзду основного складу 27-ї експедиції.
Та зимівля для Юрія не була першою, утім точно найтяжчою. Опинитися за понад 15 тисяч кілометрів від рідного Харкова, коли на місто наступає вороже військо, а вдома залишилися найрідніші – випробування ще те.
Емоції були приблизно такі, що, знаходячись тут, ти ніяк не можеш повпливати на те, що відбувається вдома, і тому, ну, залишається тільки хвилюватись, там якось виходити на зв'язок, спілкуватись з рідними.
Спокійніше стало, коли родина тимчасово виїхала до Німеччини. Утім, щойно закінчилась зміна експедиції, чоловік одразу повернувся додому.
Повернення в Україну я поїхав в ТЦК, поновився на обліку і пішов служити. Активно я там, ну, вже коли був в бойовій бригаді, це десь близько 3 місяців. Спочатку ми були на Сіверському напрямку, потім нас перекинули під Куп'янськ на Синьківку. Ну, власне, там я вже отримав поранення. Дуже багато хейту і на поля.
Безліч осколків та основне втрата кінцівки.
Тобто вся інформація, яка є на сайті закриття сезону, так воно.
Знадобилось півроку на протезування і реабілітацію. Повернення в Антарктиду здавалось уже неможливим. Утім, коли до лав ЗСУ мобілізували ще одного дизелиста, саме Юрію довелось рятувати ситуацію. Та вийшло так, що його самого врятував крижаний континент.